Тарифи на сміття. Їх сьогодні за поданням компанії «А-Мусон» переглядав Сумський виконком. Минулого разу компанія пропонувала збільшити тариф для населення на 24%. Тоді рішення не прийняли. Зараз же відсоток зменшили до 18%. Відповідно, тариф мав стати таким. Мешканці багатоповерхівок сплачують 9 гривень 13 копійок за одного на місяць. У приватному секторі 6 гривень 26 копійок.
Основними складовими тарифу, які вплинули на зростання тарифу, є наступні статті витрат. Це прямі витрати, витрати, які пов'язані безпосередньо на надання послуг, а саме заробітна плата, амортизаційні відрахування і послуги сторонніх організацій, в тому числі оренда. Заробітна плата, зростання витрат на оплату праці основних робітників пов'язане з зростанням у 2016 році розмір мінімальної заробітної плати згідно з законом України про державний бюджет.
Ви тариф розраховуєте з мінімальної зарплати 1550 гривень. Але вона на сьогоднішній день не піднята. Ви можете прийняти тариф, але з часу підняття мінімальної зарплати. Тобто ви раніше, чим піднята мінімальна зарплата, піднімаєте тариф. А всі інші питання залишилися старі. Так само, що ви піднімаєте на акумулятори, в той же час знижуєте ціну на шини автомобільні. Розумієте, у вас просто йде підтасовка цифр, це наше бачення громадських організацій. Підтасовка цифр. Вам на прошлому засіданні виконкому сказали, на 18% підніміть ціну. Ви якраз підтасували цифри.
Є економіка, і економіку треба рахувати і зважати на неї. Яка б не була влада, ховати голову в пісок – це неправильно. Члени виконавчого комітету, я думаю, що ви вже визначились самостійно. Голосуємо, як буде, так і буде. Хто за це рішення в цілому, прошу голосувати. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Хто проти? Один. Утримався? Два. Рішення не прийнято.
Додам, сьогодні виконком мав розглянути також пропозицію на підвищення тарифів від ЖЕКів, що обслуговують сумчан. Але питання зняли з розгляду.